Липень у Львові насичений літературою. Місяць авторських читань втретє стартував у столиці Галичини. В рамках фестивалю щодня популярні письменники з різних країн прибувають в інше місто, щоб прочитати найяскравіші уривки зі своїх творів. Цього року в дійстві беруть участь автори з Польщі, Словаччини, Чехії та України. Титул почесного гостя отримала Грузія. п'ятого липня фестиваль відкрили українець Микола Рябчук книгою «Психотерапевт постколоніалізму» та грузин Дато Турашвілі з неперевершеною книгою «Втеча з С Р С Р. Джинсове покоління».
Місяць авторських читань знову у Львові. Це спроба поєднати літературу різних країн в рамках одного фестивалю. Задумка полягає у тому, що кожен автор неодмінно повинен побувати в п'яти містах – у Львові, Брно, Вроцлаві, Остраві, Кошевіце, в яких презентуватиме свою книгу.
Я не написав першої книги. Вона відлопотіла дощем.
Особливим гостем цьогоріч стала Грузія. Українців та грузинів об'єднує схожа історія. У дві тисячі сімнадцятому читачі мають шанс пізнати колоритну літературу цієї країни. У перший вечір фесту особливим гостем став Дато Турашвілі з книгою «Джинсове покоління», написану з реальних подій.
Молодые люди из Грузии, в основном они были студентами, решили угнать самолет и сбежать из Советского Союза.
Молоді люди з Грузії, здебільшого це були студенти, вирішили викрасти літак і втекти з Радянського Союзу. Але, на жаль, їм цього не вдалося. Ніхто не знав, що сталося насправді.
К сожалению, им это не удалось.
Було дуже багато запитань, але не було відповідей.
Было очень много вопросов, но не было ответов, поэтому до сих пор люди ищут правду.
Тому люди й досі в пошуках правди.
То есть я думаю, что поэтому у этой книги столько читателей не только в Грузии.
Я думаю, що саме тому у цієї книги так багато читачів.
Відвідувачі фестивалю з нетерпінням чекали його відкриття, адже цього року завітали невідомі раніше для львівської публіки автори. Юстина вже не вперше відвідує фестиваль, адже обожнює такі світські заходи. Також вона захоплюється й колоритом Грузії.
Я вже третій рік ходжу і відвідую ці авторські читання, і кожного року це щось нове.
Ваші передбачення, хто наступного року стане особливим гістем?
Ой, хто би міг бути? Ну, було би цікаво, якби це було, були хтось з балканських країн.
Цього року фестиваль відкрив відомий письменник Микола Рябчук. Він презентував свою критичну книгу «Психотерапевт постколоніалізму». Запевняє, ніколи не пише між рядків. Також автор додає, тішиться, що виступає перед галицькою публікою, адже вона для нього наче рідна.
Сьогодні ми говоримо прямим текстом, і вся моя політологія, вона абсолютно пряма. Я кажу те, що думаю, те, що я хочу донести до читача. Це домашня публіка, дуже багато знайомих. Я страшенно радий був їх всіх бачити, але ще більше був радий незнайомих, тому що виявляється, що це ще комусь цікаво.
Мета заходу – стерти політичні кордони у літературі та ознайомити українську публіку з творами іноземних авторів.
Пусковою точкою стала потреба актуалізації літературних зв'язків між Польщею, Словаччиною, Чехією, Україною.
Якщо українці ще трошки щось знають про польську літературу, то про словацьку і чеську три роки тому для них це була тотальна тера інкогніта.
Місяць авторських читань – наймасштабніший транскордонний фестиваль Центральної Європи. Впродовж місяця Львів відвідують понад шістдесят письменників з країн-учасниць, аби у столиці Галичини презентувати свої твори. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.